Щоденна мотушня та побутові клопоти, проблеми на роботі та нерозуміння близьких. Мало хто з нас у цьому життєвому хаосі помічає особливих людей, тих, у кого інші проблеми, одна з яких просто вижити серед людської байдужості. Значно легше зробити вигляд, що таких людей просто не існує. Та повірте, лише один їх погляд здатен перевернути вашу свідомість. Так сталося і в моєму житті. Чергове соціальне ток-шоу Подаруй світло, власний телевізійний проєкт Херсонської обласної державної телерадіокомпанії Скіфія. Цього разу мої гості особливі діти, вихованці Цірюпинського дитячого будинку інтернату. Їм достатньо кількох хвилин, аби довести глядачам. Інвалідність, невирок, людей з обмеженими можливостями не існує. Серед них і дівчина, яка непоміченою сидить у кутку і захоплено малює. Усього за дві години запису програми білий аркуш перетворюється на готовий шедевр. Саме так я познайомилася з дівчиною, яка для мене стала особливою людиною. Тліпство не радіться рисувати, тому що что... ну моє, моя, я кидарісу, наприклад, коли настроєння немає. Особливо когда лето настроение рисується очень хорошо. Мне нравится такое, что это необычно рисовать. Там уже много рисують, там художників, всякі, там пейзаж, все такое там. А я хочу, что-то такое, знаете, такое скажешь, да, поле такое, знаете. И я люблю палитру, там, не люблю своей палитре там Практически не использую вот этот цвет. Вот этот цвет. Я люблю взагалі рисовать яркою палітрою. Мені подобається, щоб картина була яркою, такою, знаєте. Посмотрети і жити захотілося. Усе своє дитинство Оля прожила в Цюрюпинському дитячому будинку інтернаті. Саме там вона навчилася усьому, що вміє нині. Втім, через фізичні недуги, відсутність власного житла та не маючи підтримки близьких, після закінчення інтернату змушена була переїхати до Каховського геріатричного пансіонату. Саме тут у дівчини починається інше, доросле життя. Звідси Оля їде навчатися до Євпаторії. Два рази була в Єпаторі. що там в Євпаторії? перший раз живопись. а второй раз э, керамист. Ну, керамист у меня не сложилось, потому что ну, я могу разрисовать керамику, но лепить не могу по состоянию здоровья. А рисовать у меня хорошо получается. Ну, это мое хобби. Когда второй раз училась, я познакомилась с парнем, который мне посоветовал заниматься спортом. Э, Этот спорт называется поча. И я попробовала, сперва не получалось, но кто стремится, тот всегда добьется. По Херсонской области Оля является первой спортсменкой, которая активно заинтересовалась этим видом спорта – бочей. К тому же Іменно она привлекла других спортсменів і двоє з этих спортсменів являються на сьогоднішній день лидиру, мають лидирующие позиції на Україні. От начав заниматься в 2011 году уже в этом году, в апреле месяце, на втором чемпіонаті України. Оля зайняла п'яте місце. Я вважаю, що це очень високий результат, учитуває, що всі її соперники, а їх було 20 чоловік із різних регіонів України, вони були мужчинами. К тому ж Оля була наймолодшою учасницею чемпіонату. Нині Олі вже є чим пишатися. Влітку на міжнародних змаганнях в Балті Оля посіла перше місце у своїй категорії, і це при тому, що дівчина майже не тренується. Есть сравнивание практически не тренирована, потому что у меня лет этой игры. Но эта игра ну, очень дорого стоит и думаю, ну, я не по карману на месте. Когда есть возможность потренироваться, я, езж, я езжу к трейлеру или она же в шарики. Но это очень редко, потому что ей тоже надо своих тренировать. Хочу стать э, чемпионом мира побольше. Ну, как Ну, я думаю, что у меня хорошо получается, и другие, ну, и тренер говорит, но ну, что у меня перспективы есть. Она поставила перед собой задачу стать чемпионкой Украины. И у нее это получится. У нее есть все данные. Единственное, что ей не хватает, это своего личного спортинвентаря. На данный момент у нас в клубе есть один комплект мячей, но он для всех членов команды. Если бы у нее были свои мячи, она бы гораздо быстрее добилась результата. Ой, они стоит именно те, которые подходят ей всего 3.000 гривень. Это небольшая сумма, но она вот мы нуждаемся в ней. Почему? Мы хотим выиграть чемпионат Украины, для того, чтобы она стала членом сборной Украины, и затем максимум это выиграть паралімпійські ігри. С её техникой у неё это получится. Оля сильный духом, она лидер стойкости ее характера можно только в то же время Вне игры, вне зоны корта, это такой отзывчивый и добрый человечек. Вот. Я думаю, что она, даже учитывая такие сложности жизни, она не отступится от своих целей. Від смутку і поганого настрою Олю рятує її хобі. Дівчина не перестає малювати. Жодна виставка як міського, так і столичного рівня не обходиться без її картин. Вона не лише малює сама, а й вчить інших. Зараз, наприклад, готує картину до Києва, робить її з піску. Разом з цим проводить майстер-клас для всіх охочих. В школі в Черепінській, ласта в кружа впала. Я тала учила. Ось та стрісала, то та кліна ну чтоб э, было равномерно, ну клеила, все равномерно, а потом, когда поверхность э, клея будет это забита или как-то сказать, то потом засыпать печком. Ну, сейчас я покажу. На первый взгляд, типа, мелкая работа, но мне это легко, да, я не знаю, почему. А рисувати літе, я не знаю. Рисувати ґлю, Оля Ульянченко в нас в пансіонаті проживає з 2010 року. Року. Ну, Дівчина із почуттям гумору е бере участь у, нас у гуртку у «Умілі руки. Більше всього, вона займається малюванням. Е от ви бачите такі е намальовані картини. Е працює вона із фарбами, е акриловими фарбами. Ось ця картина е називається Берізка над водою. От. Ця картина Осінній пейзаж, називається, і ось ця картина Захід сонця. Ці картини ми готуємо на виставку місто Київ, активну життєву позицію має. Чина з почуттям гумору сумувати з нею ви точно не будете. Талановита людина талановита у всьому. Життєва позиція Олі проявляється скрізь. Вона бере участь у різних конкурсах, танцює і навіть співає. Через захворювання суглобів Оля обмежена в своїх руках і змушена пересуватися у візку. Та незважаючи на це, вона дуже сильна і цілеспрямована дівчина і намагається максимально робити все самостійно. Для я можу паха приготує, пакусив, приготує пастирати вагу. Е -е, ну, я злості ліпаюся пашу. Нас надо жалеть, нас надо как на улице талыть, лишь там ой, типа инвалид, типа. Ну, к чему это? Надо воспринимать такие, ну, неприятно, ну. Мы такие, как все. Нас надо воспринимать, а а наоборот там жалеет, тут вот это жалость, вот это для вишива. Например, я, ну шо, блядь, допустим, только ноги дали работать. Ну, в смысле, я не могу стоять, там, пройтись там по ступенькам, там. Ну, в этом еще этого. Я, там, ну, транспорт зайти, я думаю, люди поможет. У своих друзей, да, э, когда мы учились, типа, многие случаи были то, что они типа стали инвалидами по какой-то причине. Ну они стали когда стали инвалидами, они стали как качество более актив, были здоровы. То тобто есть они стали активно там, жизнь, спорта заливаться, или там творчество, или работа. А когда были здоровье, ну полина тока гульки. Мы такие, как все, только немного с агранической возможности. Можна, сказати, можна більше моги що не можуть здорові лютлі. Оля любить подорожувати та спілкуватися з друзями. Дівчина зізнається, для цього не може бути ніяких перепон. Головне бажання. Коли про щось мрієте, не шукайте відмовки, а просто дійте. Така порада від нашої героїні. Та найбільше за все Оля мріє стати самостійною і жити на рівні з іншими, так як усі. Я до того, щоб жити, як всі інші лютлі. То есть, э, лишь, ну, не зависит там от кого-то, там. Ну, я не скажу, что это там по жизни не буду, не зависит от кого-то. По любому, там, в тот транспорт зайти, там. Ну, по крайней мере, там, жилье, например, да. Ну, как это классно, пришел свой дом, что хочешь, ты делаешь, хочешь, рисуешь, ну... Независимо Ну хочу работать. Вот, и, также хочу получить образование. Вот это проблема с образованием. А образование какое-то, или с художеством связано, или с компьютером. Или с компьютером, с ну, технологиями. Ну, компьютеры хорошо, ну, нормально знаю его. Почему у тебя нет возможности дальше учиться? Потому что я инвалид. Ну, у меня... Нет возможность учиться, да, потому что все э, заветления там ступеньки, практически все. Для инвалида мало для это. это. И для учила в школе там то заканчивается только для классов. И вот это проблема. Ну, а там в школу, в итоге, там в тоги ступеньки. И ходить тут вот, это, например, зимой это нереально с коляской. Потому, что я... не далеко. На жаль, не все залежить у цьому світі від нас особисто. Соціум ще не готовий до спілкування та настанов від особливих людей, а їм необхідна лише наша увага, підтримка та просто віра в них. Коли перший раз зустрічаєш подобних дітей, возникає чувство сожалення, жалості, уныні. Коли починаєш ними розумієш, що это звичайні люди. Такие же, как мы с вами, всего лишь имеющие небольшие ограничения, которые зачастую даже не замечаешь, когда понимаешь характер, когда умеешь уже с ними общаться, когда это твои друзья. Конечно, им нужна помощь. Многие из них очень талантливы и... Если им помогать, они будут развиваться. И, в принципе, я думаю, что для многих из них возможно полное нормальное существование в нашем обществе. Конечно, нужно, чтобы наше общество адаптировалось под них. Не они под это общество, потому что это невозможно. Но наше общество адаптировалось. Конечно, без нашей помощи им сложно. Особенно в нашем обществе, которое никак не предполагает, что инвалиды будут жить просто жить, просто развиваться, ходить в учебное заведение, получать высшее образование, искать работу. Наше общество этому никак не, не приспособлено. Хотя если мы будем помогать, как-то их ободрять, общаться, помогать даже устроиться в том же учебном заведении, они смогут освоить многие профессии, смогут устроиться в жизни. Залізний характер та стальна витримка. Можливо, саме це допомагає Олі, незважаючи ні на що, не просто виживати, а жити повноцінним життям. Я хочу це життя ну, не прожити життя, да, наприклад. щось після себе залишити, наприклад. або ж, ну лікарсь, ну жити тут всю життя, і свою тут життя, от всю і, Наконець я хочу сім'ю. Не сложила семья моя семья, ну, и папа. Хочу хотя бы свою создать. Ну, я не что я буду там хорошей, мама там или там с Ну, по крайней мере, я постараюсь. Ну и ну, я хочу все, как у нормальных людей. Ну, у здоровых. Ця маленька дівчина з великим серцем може навчити будь-кого цінувати кожну мить і приймати життя таким, яке воно є. Хочеться вірити, що усі її мрії стануть реальністю. Я дякую долі за таку подругу. Сподіваюсь, її історія надихатиме і вас долати труднощі і втілювати свої мрії.